Всім привіт, з вами Village Life, про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Так, сьогодні у нас відео де обдивлятися будемо нашу ожинку. Пройшло доволі навіть більше, ніж 10 днів. З 12 липня вже сьогодні в нас 16 серпня. Що в нас вийшло? Коротше, пустився в нас два пагіна. Вийшло в нас, навіть появилися ось такі плодики. Не знаю, можливо, вони дойдуть, не знаю. Зараз ми їм ще раз замісимо так само добриво, як той раз було. Дамо 25 кубиків на літрову кварту води і залиємо сюди во. І буде воно собі підживлятися, де набиратися сил і буде все добре в нього. Так, що йдемо замішувати нашу суміш. Суміш ту сама, ЯРОС компанія, просто супер, вона допомогла мені з цією рослинкою. Також допомогла мені з іншою рослинкою. Про це буде в наступному відеоролику сказано, вона вже супер. Взяли нашу ту саму квартинку мідну. Набираємо зараз водички в неї. Все. Тут може бути там 900 з чимось грамів, але то не суть. Так, прийшли ми ось, це у нас оце добриво ЯРОС. Наша квартина. Зараз ми в неї вносимо 25 грамів. Тобі ж, вони класно придумали, я це тільки прочитав. Перед кожним вносенням треба збовтувати пляшечку. В корочкові 2,5 грама йде. Так що, якщо у вас там десь мірку промахали чи ще ж, ну коротше, неважно, то запам'ятайте, корочок 2,5 грами має. Тобто, що нам треба 10 корочків внести і буде результат. Тоді чекаємо 7 хвилин, вступає в реакцію, йдемо, розсейкуємо землю і поливаємо. Все. Так, все, заляли ми своїх 25 грамів. Включаємо таймер, чекаємо 7 хвилин і йдемо поливати. Так, пройшло у нас 7 хвилин, вступило в реакцію. Зараз робимо трошки по-другому. Оцю жижу, тут у нас виходить трошки кінська доза получилася. Ми її зараз розмішуємо в 10-літровому відрі води.
Переливаємо. Ох, яке воно гарненьке. Ах. Без запаху так не можна робити, не нюхайте. Все. Берете патичку і розмішуєте. Ми цю бовтанку зараз будемо вливати. Ми зробимо так: пів відра вляємо в ожину, і пів відра я ще прибережу, мені для другої рослинки треба буде, то буде в наступному відеоролику сказано. Так що така то штука. Дивіться, що в мене вийшло. Я зробив 25 грам на літру. Но мав зробити 25 грам на 10 літрів. Ну, ми виправилися, але цього не робіть так. Це хіба якщо у вас там можна таке діло провести. Якщо у вас рослина, наприклад, ну, має вмерти, плюс-мінус, можете провести такий експеримент, влупити їй таку дозу велику. Я щось загорівся, зробив не так, але виправилися. Зараз ми вляємо пів туди і половину залишимо собі. Так що така то от штука, скажімо так. Якщо хочете по листу обробляти, то дозу ріжете на 2 і там все. В принципі, всі пропорції, все розказано є як на самій пляшці. У нас є ось тут, що саме, коли вносити і які дози. Так само на сайті в них більша табличка, що і як. Так що така то от штука. Все, зараз беремо наше відерце, йдемо, вносимо і чекаємо великих врожаїв. Так, ось ми прийшли на діляночку. Зараз таку легенько під драконю його. Скажете, що бідний не маю цієї. Все я маю, просто не хочу йти за нею. О, тако підцейкали і все. Зараз вносимо добриво, і воно собі буде працювати на славу. Вчора водичкою поливалося, так що не кажіть, що там не щось не так. Воно просто всохло. Так, 8.
Все. Підживили ми. Десь собака тікає. Ну нічого, що зробиш. Так. Це було останнє підживлення, я так думаю. Вже цього року підживлень не буде по ньому. Максимум це ще може поливатися, хоча тут з вологою проблем немає іменно в цій ділянці. Так що таке то діло. Що я можу вам сказати? Можу вам сказати, що це добриво, цієї бутилочки тут літра йде у нас, вона виручає просто ідеально. Це якщо реально ви не хочете заморачуватися, робити самому добрива, шмобрива і так далі. Купили і забулися. Тут все є. Все, що треба, все тупо є. Це як це. Якщо щось не зрозуміло, подзвонили, вам пояснили від А до Я. Так що рекомендую. Посилання буде на де купував в описі під відеороликом. І все. Так, дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, що як хто з ожиною як працює, коли потрібно шпалеру натягувати і так далі. Все, що ви знаєте по ній. Я першу проходимість по ній для себе, так що будемо вчитися на, як це сказати правильно, на помилках, м'яко кажучи. Так що таке то от дільце, скажімо так. Все, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Гарного всім дня. А, до речі, забувся сказати. Заходьте на наш сайт village-life.biz, посилання в описі, читайте там дуже великий спектр україномовних статей. Стараємось розвиватися. Потрібна, звісно, ваша підтримка, бо зараз наш час важкий, доволі важкувато просувати свій проєкт і так далі. Проєкт доволі цікавий, пишемо про життя в селі, також овочівництво і, ну, весь спектр, широкомасштабний, отак скажемо, проєктик. Це мій котик Рудик пішов. Це, до речі, апарат дуже древній, може хтось його знає, може ще хтось користується таким ділом. Та й все. Заходьте і читайте. Все. Дякую всім за перегляд, лайки, підписка. Все буде Україна. Всім пока. До зустрічі в наступних відеороликах.